Добрий ранок! Всіх вітаю на Рябініна йога. Вітаю вас у 2026 році. І це наша з вами ранкова новорічна руханка. Практика. Вона буде приблизно 20 хвилин для того, щоб ви могли після святкування Нового року все ж таки включити своє тіло м'яко, його пробудити, змусити, так би мовити, рухати його, підтримати себе м'яким рухом, розрухати лімфу, розрухати наш харчовий тракт, кишківник, да, нашу зону, де тут все складується, наші жирки, які відклалися з майонезиками, хто їсть, переставайте. Так от, погнали, ми з вами будемо трошки з такою активною музикою. І почнемо з стоп. Дві ноги перекати назовні, всередину. Це завжди ви можете робити зранку, ввечері, будь-коли, бо в наших стопах лімфа накопичується, а руху дуже мало. То ми маємо між всіма нашими кісточками, нашими маленькими м'язами дуже класно їх порухати. Угу. І ми підтягуємо центр нашої стопи. Окей. І пальці підіймаємо нагору і вниз, нагору і вниз. Якщо ви можете робити один вгору, чотири вниз по черзі, да, робіть 1-4. Це класна профілактика захворювань стопи, плоскостопості і також рух у суглобах для розрухування лімфи. Окей. І ми з вами робимо підйом на носочки і видих вниз. Ми робимо вдих, підтягуємо сідниці, наші голені угору, видих, таз назад, носок на себе, вдих нагору, видих, тримаємо баланс, видих, вдих, видих. І розрухуємо нашу зону плечового суставу, зону ключиць, бо тут у нас також накопичується найбільша кількість лімфи, з якою нам потрібно попрацювати. І ще 3, 2 і 1. Прекрасно. Дві ноги ширше ширини тазу, глибокий вдих нагору, повний видих вниз. І розтягуємо своє тіло, втягуємо пупок в себе, не прогинайтеся. Видих вниз. І рука ліва на талію, права в бік. Нахилили себе максимально вдих. І розкрилась інша сторона, видих. Ще вдих. Інша сторона, видих. І ще вдих. Видих. Прекрасно. Роботаємо зоною нашого тазу. Ми робимо з вами глибокий вдих. Витягуємось руками нагору. Права нога залишається опорною. Можна розвернутися трошки по діагоналі або повністю вправо вгору. Потягнулися руками назад. Тягнули живіт. Тримаємо баланс. Плечі донизу. Угу. Видих. Інша сторона, вдих. Потягнулися нагору.
Втягнули живіт і видих. Дві ноги ширше ширини тазу, рудрасана. Розігріваємо нашу зону тазу. Вдих нагору, видих вниз. Підкручуємо таз під себе, втягуємо живіт, вдих нагору, видих вниз. Ще вдих. Видих вниз. Три. Вдих. Перевіряйте, що ваші стопи плотно стають на підлозі. І великі пальці впираються, мізинці, і п'ятка. І ще 4. 3. Посміхаємо собі. Кому важко, дихайте глибше, буде вам це допомагати. Вдих, видих, вдих, видих. На зусилля. Окей, ми з вами повертаємося за правим плечем, дві руки нагору потягнулися, легкий прогин назад. І з видихом підтягуємо ліве коліно до себе, затримали його тут. 5, 4, 3, 2, 1. І тепер можна або дві руки в сторони, або залишати їх на талії. І ми робимо оберти нашим коліном назад і розрухуємо тут лімфу. 3, 4. Тримайте баланс, живіт підтягнутий. 6, 7, вдих, видих, 8. Робіть в цьому темпі, можливо, комусь потрібно трошки повільніше. Це також окей. Інша сторона. 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5. 5, молодці. 4, тримаємось. 3, я знаю, що важко. 2, 1. Але це важко зараз. Коли ми практикуємо регулярно, це стає дуже легко і навпаки тіло само просить: давай ще, давай ще, давай потренуємось. Просинаєшся зранку і така, о, хочеться порозтягуватися. Оце воно. Це значить, що ваше тіло вже втягнулося, включилося, і ми йдемо до цього ефекту. Інша сторона. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І інша сторона. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Якщо треба, зніміть напругу з тазу. Угу. І ми з вами робимо дві руки бабочкою. Ставимо їх на зону тазу, зжимаємо сідниці, це безпека нашого попереку, вводимо себе вперед, розтягуємо передню лінію тіла. Це, звичайно, з клубу поперекові м'язи тут зажаті. Всі ми багато сидимо, не розтягуємо цю зону, і м'язи тут скорочуються. Утримуємо ще.
Окей. І витягнулися нагору. Дві ноги паралельно одна одній, глибокий вдих. З видихом відводимо сідниці назад, присідаємо паралельно до підлоги. Підтягуємо живіт, поперек не прогинаємо і руками тягнемось вниз. Розтягнули себе вперед і вгору. Ще вдих нагору. Витягнулись урдхвахастасана, пряме положення, руки над головою, плечі донизу. Убирайте поперек. Підтягнули сідниці, вдих і видих. Рівний корпус опускаємо донизу. Ще вдих, втягнули сідниці, видих. Три. Отут зафіксуйте, що ви руками не падаєте вниз. Голова у вас дивиться прямо в підлогу, щоб не притискати шию. Але при цьому ми руки штовхаємо нагору, розкриваємо нашу грудну клітину. Таз тягнеться назад. І довга лінія від копчика до маківки. Угу. Поїхали ще. Вдих нагору. Витягнулись плечі донизу. Перевіряйте, що тут ви також не притискаєте плечі, а вони донизу. І видих. Ще вдих. Видих. Працюйте сідницями. Сильні сідниці – це залог того, що у вас А. Не болить спина, Б. Красиві ноги. Вдих, розслабили живіт. Видих, втягнули живіт в себе. І ще 3, 2. І останній раз затримались на 10, розтягуємо себе в різні сторони. 9, 8, плечі донизу 7, 6, 5, 4, 3. Видих вниз, голова опустили. І тут зігнули коліна, приклали живіт до стегон. Ножки ставимо трошки ближче на ширину тазу. Угу. Якщо у вас є головні болі, якщо ви пили, вживали алкоголь або тютюн, може бути запаморочення. Відмовляйтесь від цих звичок, вони вам ніякої користі не несуть. І повільно підіймаємось по тілу вгору, глибокий вдих-видих. Угу. Супер. І працюємо з плечима. Круги назад. 1, 2. Розігріваємо грудну клітину. 3, 4, 5. І вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Розкрили наші долоні. І ми розігріваємо наші грудні м'язи. Тут закріпили, тут у нас немає прогину. Грудні м'язи штовхаємо назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І по черзі права, ліва, вгору і вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Дві руки в сторону, вдих, видих. Замок за спиною, наскільки це можливо. З кожним разом буде все більше і більше. Угу. Поїхали. Вдих, видих. І такий нібито замах туди, назад.
Навіть якщо у вас зараз не захвачується рука одна за одну, да? Але у вас є захват, це окей, ми зараз ще постоїмо в паузі, да? Тобто туди закидуємо, закидуємо. Окей, і тепер вдих, зробили замок, права, ліва, зафіксували себе і зразу перевіряйте, що ви оцей прогин убрали, підкрутили під себе головою, штовхаємо руку назад, витягується наш трицепс. Угу. Тут можна додатково одночасно ліва нога на підйом, передня поверхня. І ми втягуємо коліно, штовхаємо таз нагору, натягується також передня лінія тіла. Міняємо сторони. Тепер в мене права згори, ліва знизу і інша сторона нога. Головою штовхаємо руку назад. Угу. Прекрасно. І ми з вами стаємо на килимок, опускаємось на два коліна, сідаємо тазом назад. І тут варіація перша. Якщо у вас болять коліна, тоді не сідайте. Ми зробимо стоячи, я зараз покажу варіант. Якщо у вас все окей з колінами, ми ставимо руки назад, асана уштрасана, поза верблюда. Для того, щоб включити, розтягнути наші клубоперкові і задіяти зону брюшну, зробити такий натиск з зовнішньої сторони і тим самим чином порухати трошки наш кишківник. Дві руки назад. Протипоказами будуть вагітність, і якщо у вас були якісь травми або є грижі у зоні брюшної полості. Ми робимо вдих, підтягуємо першу лобкову кістину нагору і виводимо себе вперед. Тут можна підходити руками на п'ятки і вводити себе в повне положення. Якщо у вас проблеми з колінами, боляче будь-що, з цього положення дві руки рівно. І ми або опускаємось назад на силі м'язів, Б, ми ставимо руки на талію і сідниці дуже зжали. Вивели себе вперед. Угу. І видих. Опускаємо таз вниз, дві руки вперед, поклали себе вниз. І ще глибокий вдих. Повторюємо. Вивели себе вперед. Грудь іде нагору, зжимаємо сідниці, це безпека нашого попереку. Якщо відчуваєте будь-які неприємні відчуття в попереку, ідіть нижче, не виводьте себе так високо. Окей, видих вниз. І дві руки перед собою, висока планка. Глибокий вдих, собака мордою вниз. Відбудували позицію, зігнули коліна, відірвали п'ятки, продавили грудну клітину. І глибокий вдих. Права нога, широкий шаг, Вірабхадрасана Ей, вивели руками себе нагору, продавили таз вниз, закрили ліву сторону, вирівняли ліве коліно. Витягуємось вгору. Якщо це складно, руки в сторони. Втягнули живіт, він не висить, коліно над п'яткою. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Видих, опускаємось донизу.
Ставимо коліно на підлогу. Перевірте, що стопа у вас залишається на пальчиках. Коліно поставили, продавили таз. Варіація перша. Ми залишаємось тут, продавлюємо наш таз. Варіація друга. Підіймаємо вгору корпус, адже ясно продавили себе вниз. Тянули живіт, тримаємо 5. Руки зігнуті в ліктях на кут 90 градусів. 4, 3, 2, видих вниз. Поворот за лівим плечем по центру. Поставили п'ятку, якщо вона не стоїть, підіймаємось на руки і в цьому положенні розігріваємо наші ноги. 3, 2, міняємо сторону. І завернули праву сторону. Ліве коліно над п'яткою, вірабхадрасана A, витягнулись нагору. Продавили таз, вирівняли праве коліно. 5, 4, 3, 2, 1. Поставили коліно на підлогу, стопа на пальчиках. І перший варіант. Ми продавили себе вниз. Руки стоять попереду. Другий варіант: розкрили долоні і штовхаємо себе вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Поворот за правим плечем. Знову до центру. І тут або підіймаємо таз, упор в руки, ставимо п'ятку. Угу. Розтягуємо ахілове сухожилля. Є. І тут два варіанти. Перший варіант. Ми робимо через верх вдих і видих вниз. Вдих і видих вниз. Угу. Це якщо у вас п'ятка не стоїть. Якщо п'ятка стоїть, ми можемо робити перекати по низу, максимально низьке положення. І тут можна буде допомагати собі руками або руки прибрати, якщо у вас достатньо сили в ногах. Поїхали ще 5. Вдих, видих. 4. 3. Посміхаємось, розслабляємо обличчя. 2. Угу. 1. Прекрасно. І широкий нахил вниз. Дві стопи паралельно одна одній або пальці навіть всередину. Таз розкрили назад. Повний видих вниз. Тут можна ноги підзгибати, якщо вам дуже тягне в зоні задньої поверхні ніг. Угу. І тепер поставте так широко ноги, щоб ваш хребет був рівний, щоб ви відчували, що ви не згорблені. Ліва рука внизу вдих, права нагору видих. Вдих, видих. І ще вдих, видих. І вдих, видих. Прекрасно збираємо наші ноги. Повільно по тілу підіймаємось угору. Робимо глибокий вдих, повний видих. Окей, і ми переходимо з вами знову на підлогу, стаємо на коліна право-ліво, асана марджаріасани кішки. І тут ми з вами робимо таку комбінацію. Права нога залишається на підлозі, ліва витягнули назад п'яткою, підтягнули живіт, обрали прогин, витягуємось від маківки до п'ятки. І ми з вами робимо вдих, з видихом поворот і тягнемось коліном до плеча, видих назад. І опускаємо ногу нахрест. Рівно. Угу. Поїхали. Таких 10. Вдих, видих.
Давайте і там, і там видих, вдих. Вдих нагору, видих. Вдих, розтягнулись, вниз, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих. 4. І ще. 5. І ще. 6. Це прям дуже класно пропрацює зону сідниць, тазу. Після свят саме те, що потрібно. Угу. І останній раз. Видих вниз, вдих, видих. Окей, міняємо сторони. Нога назад, видих до себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, 2. Вдих, 3. Вдих, 4. Перевіряйте, що у вас голова не висить. Можна дивитися в підлогу, але не опускайте її, не кидайте її. 6. Назад п'ятку тягнемось, ногу вище тримаємо. 7. Є, 8. П'ятку назад. Молодці. Ще 2, 9. 10. Прекрасно. І буде у вас і підкачана попа, і сильні красиві ножки. Лягаємо на живіт, виходимо в шалабхасану. Дві руки біля плечей. Ми робимо з вами глибокий вдих, підтягуємо корпус нагору і опускаємо вниз. Поїхали. Таких 10 вдих, на видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, плечі донизу, довга шия. 2, 1. Прекрасно. Ліва рука в сторону, кладемо її або рівно в бік, або трошки по діагоналі вгору. Правою рукою допомагаємо собі, накатуємось на ліву сторону. І тут будьте обережні, без різкого руху. І ми з вами праву ногу, яка в повітрі, або кладемо попереду, або згинаємо назад. Можна тут на пальчик поставити, на стопу. Якщо у вас гнучкості достає, ви можете піти далі і підняти іншу ногу, поставити також на стопу. Угу. Але дивіться, щоб у вас тут не було перенавантаження попереку. Міняємо сторони, повертаємось по підлозі, інша сторона. Накотилися на руку. Можна виводити іншу вгору, якщо відчуваєте, що ви не шатаєтесь, у вас все ок. Угу. Прекрасно. І ми штовхаємо з цього положення, вводимо себе в положення собаки мордою вгору. Це значить, у нас відривається таз від підлоги і зжимаються сідниці. Вдих.
Допомогли собі, вийшли, зжали сідниці, не висимо на попереку, розкрили плечі. Глибокий вдих, тримаємо 5, 4, 3, 2, видих, опускаємось донизу. Дві руки перед собою, поставили лікоть під плечем, асана сфінкса, штовхаємо грудну клітину вперед. Зжали сідниці, безпека нашого попереку. Тягнемо з маківки вгору, плечі донизу, нібито ми натягуємо килимок на себе. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Видих вниз. Штовхнулися назад. Компенсація поза дитини. Угу, супер. Сідаємо на сідниці. І тут Агні Стамбхасана, права нога перед собою. Поклали її перпендикулярно до себе, затягнули носок. Дві руки позаду. І ліва п'ятка на праве коліно. Затягнули носок. І наша ціль – покласти дві сідниці, а потім вивести корпус таким чином, щоб у нас коліна п'ятка, коліна п'ятка з'єднувалися. Угу. І тут буде дуже таке, можливо, для когось взагалі нове відчуття в тазостегнових суглобах, у наших кульшових суглобах. <clears throat> Тут відбувається ротація. Стопа має бути затягнута. Перевірте, щоб у вас не було зайвої ротації у колінному суглобі. І вирівнюємо корпус. У когось ноги взагалі повністю ляжуть. Це від природи. У когось більш ротовані ноги, у когось менше. Це нормально, з цим можна також працювати. Угу. Є. І якщо у вас лягають ноги або вам тут комфортно, ви можете класти руки або йти далі вниз сюди. Угу. Спокійний глибокий вдих-видих, можна закривати очі і йти в ті місця, де нам тягне, і розслабляти. Угу. Так, і міняємо з вами інша сторона. Тепер ліва на підлозі, права п'ятка. Угу. Перевіряйте, що у вас нижня нога не біля себе. Виштовхуйте її вперед. Маєте бачити очима, що коліно йде ось сюди вперед. Угу. І вага тіла не на одній сідниці, на двох. Вирівнюємось. Корпус вирівнюємо. Закриваємо очі, йдемо в ті місця, де нам тягне, розслабляємо. Посміхаємось собі всередині і зовні, не напружуємось, розслабляємось. Настав новий рік, маєте бути щасливі. Угу.
Окей. І розкриваємо наші ноги тепер у баддха-конасану, дві стопи до себе. Розкриваємо пальці нагору. Тут можна давити руками, надавити ліктями. Дивіться, можливо, комусь потрібно ноги трошки далі від себе, це також окей. Будьте в цьому положенні. Угу. І вводимо ноги тепер в асану ромба трошки більше вперед, приблизно кут 90 градусів у колінах. І перша варіація, ми опускаємось просто до нашого тіла вниз. Дивіться тут по відчуттях у колінах, ногах. Другий варіант, ми ниряємо руками під наші голені і маківкою тягнемось собі у ямочку між стоп. Хтось достане, хтось не достане. Можна побути просто в комфортному положенні, розслабляти таз, відчувати, як у вас прокручуються таз-стегнові суглоби. Угу. Маєте відчувати прям такі приємні відчуття, текучості, нібито ваші м'язи прям от просили, щоб ви щось поробили в цих місцях, і прям вам класно. Окей, і тепер завертаємо ноги за себе, переходимо в позицію жабки, розкриваємо широко наші коліна, кути 90 градусів в коліна, стегно і в стопах також. Ми придавлюємо наш таз вниз, перевіряємо коліна, таз на одній лінії, і тут можна виходити або на передпліччя, або залишатися на рівних руках вгорі, або також можна лягти вперед вниз. І знову ж таки розслабляємо наш таз. Якщо вам боляче в коліно, підкладіть собі якусь подушечку або ковдру. І глибокий вдих, закриваємо очі, розслабляємо таз. Прям відчуваємо, як тіло піддається, опускається нижче. І контролюйте, якщо у вас з'являється якась пекуча біль, ми туди не йдемо, то занадто. Угу. Обережно збираємо ноги позаду або попереду, сідаємо на сідниці. Угу. І тут покрутили ногами, зняли напругу, якщо вони з'явилися. Окей. І ми з вами робимо обов'язково вправу на наш поперечний м'яз живота. Ми з вами вирівнюємо праву ногу вниз, ліва залишається зігнута. І тепер ми давайте ліву руку за голову, праву в сторону, або вгору, вниз. І ми лівим ліктем тягнемось до правої ноги, до рівної. Угу. Глибокий вдих, надуваємо живіт, видих.
І ще вдих. Таких лише 10. Видих. Вдих. Видих. 3. Вдих, надули живіт. Видих. Але надуваємо живіт не за рахунок попереку, да? А за рахунок того, що ви дійсно сюди перенесли свою увагу і надули живіт. Видих. Втягнули пупок. 5. 6. 7. Коли ви робите оце виштовхування, 8. Ваші м'язи розтягуються, стягуються додатково, відбувається подвійна робота, тому вона дуже ефективна. 9. Надули, видих. 10. Міняємо сторону. Права рука до лівої ноги. Видих. Втягнули в себе живіт. Вдих, надули. Видих. Вдих, надули. Видих. 4. 7. Надули. Видих. 9. І ще один. Надули живіт. І видих 10. Прекрасно, молодці. Дві ноги підіймаємо вгору. Взяли себе під колінами, натягнули стопи на себе і відпустили руки. Утримуємо кутик, тримаємо 10. Максимально стараємось вирівнювати коліна, втягуємо прес. Якщо у вас зараз ноги не вирівнюються, не тримаються, це нормально. В мене до цього взагалі ноги не вирівнювалися ніколи, були ось такі. Це за рахунок того, що задня поверхня ніг не розтягнута. З часом вони вирівнюються, вкріпляться ноги тут і будуть триматися. Угу. І ми з вами два варіанти. Або ми опускаємось, можна полежати декілька секунд. Це перший саме простий, якщо ви вже втомилися. Другий варіант, ми залишаємо ноги в кутику, якщо у вас є місячні. І третій варіант, ми вводимо себе в берізку, натягуємо носочки. І тут працюємо ноги в сторони, поперечний шпагат, бабочка, вгору. Дуже класно знімаємо, розганяємо всю нашу лімфу по тілу. Можна порухати ногами вперед, назад, утримайте свій таз. І повільно опускаємо дві ноги за голову, халасану. Тут також відчувайте по відчуттях. Я от зараз відчуваю, що мені не дуже прям хочеться йти глибоко, я залишаюся повище. Не висимо на тазу, на попереку точніше. Витягуємось ножками. Угу. І повільно повертаємось назад. Супер, праве коліно до себе. Скрутка вліво. Протилежною рукою, дві лопатки на підлозі. Інша сторона.
Праву руку взяла за ліве коліно, дві лопатки на підлозі. Прекрасно. Беремо себе за ліве коліно, з круглою спиною підіймаємося вгору. Сідаємо в просту позицію, і тут дві руки на плечі. Ми робимо оберти. 10, 9, 8, 7 і в іншу сторону 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки на коліна, голова вправо, ліво, назад, інша і вперед. Можна покласти дві руки на потилицю, витягнути задню поверхню шиї і назад вгору. Угу. Супер. І тут можна себе простукати ще наші ребра кулачками або похлопати своє тіло, привернути всю собі увагу. Якщо хочеться, можна помасажувати стопи, голені, відчувати, де вам хочеться себе пожмакати, можливо, якось зап'ястя, можливо, помасажувати зону у висків, да, зону наших щелеп, підпотиличні м'язи під черепом, задню поверхню голови, шиї. Угу. Зробіть для себе приємно та корисно, помасажуйте. І ми робимо глибокий вдих нагору, повний видих вниз. І ще глибокий вдих на всі легені. І повний видих вниз. Намасте. Дякую, що були зі мною в цій практиці. Я вас вітаю ще раз з Новим роком. Бажаю вам, щоб у вас в цьому році ви, головне, були щасливі. От чесно, щасливі. А далі здорові. Бо коли є ці дві складові, все в цьому світі для вас можливо. Я вам бажаю бути щасливими, здоровими, радісними, творіть своє життя і обов'язково вступайте в йога-клуб. Ваше здоров'я – це першочергове. Дякую і намасте.